Алоха, друзі, е, на дачі ми, як ви бачите, за, на задньому фоні. <laughs> Ми на, на нашій дачі приїхали сьогодні прибирати е, е, на нашій ділянці всі гілочки, листя, що у нас тут розкидане по всій ділянці, і обрізати наші злакові. Е, і покажемо все, як перезимувало е, наші... Перезимували наші рослини. Перезимували. <laughs> Значить, е, тюльпанчики вже і нарциси вже, крокуси, все вже починає прокльовуватись. Е, і все у нас класно, чудово. Мені так прямо, я не знаю, я такий довольний всьому, що у нас тут відбувається. Дуже круто. Да, у нас, якщо пам'ятаєте, злакові і тут сидять. Це то, що ми встигли і придумали е, їх висадити на цю нашу нову клумбу. І он там у нас же ж дуже багато ще в грядці. З, е, на зиму ми їх туди висаджували, щоб потім розставляти їх на оцю нашу клумбу нову. Да. Тож вперед до роботи. Е, поїхали, коротше, працювати. У нас тут наші е, Little Bunny. Зараз їх... А, дуже коротко обрізаю.
Да.
Нижче чи?
От гарно.
Так, ми тут ще помітили, що у нас е, заєць обосрав всю цю <laughs> ділянку <laughs> чи клю, клюмбу. Е, гад. Так, е, це наш е, е, Туя. Е, Тедді. Ні, не Тедді. Тінітім!
Да.
Я молодець. <laughs> Так. Е, і поїхали далі. Отак от це в рядочок, що у нас тут є. Я дуже пишаюсь тим, що у нас вже проклюнулись наші е, це тюльпани. Да? Десь я бачив, що у нас нарцис вже прокинувся. Але може трошки підіпрімо.
А ось я бачу його.
Ага, да, там ще нарцис прокинувся. А, я вообще не можу. Це просто кайф. Так. Ось, о, бачите?
Ну, на що ти показуєш?
<laughs> Ну, щоб повірили. Так. Ой. Так, одразу листочки всі прибираємо. Все, що тут лежать. Так.
Що у нас е, втрати? Ой, гілочка зламалась. Е, гіацинт, ось один. І, да, ось ось ще один. Вони дуже рано цей вилізли, да, і е, примерзли.
Вилізли.
Е, але нічого, то таке вже, вже сталося. Сподіваюсь, що він прийметься. А, і ще у нас тут, бачите, непомітний, але є. Це нам пані Наталя дарувала. А, це да, з каналу Дачечка.
Канал Дачечка.
Це очіток.
Очіток.
Переходимо до нашого міскантусу. Це наша нова оця велика клумба. Будемо його зараз обрізати. Тут у нас два міскантуси, вони поруч тут сидять. Один з такими кучерявими листями, на котрий зараз Віталік сфокусувався, а цей у цього більш прям, пряме листя. Але оці китиці у них, ну, однакові.
Однакові, ну.
Так. Потім зараз ми його обріжемо, а потім будемо ще ділити. Трошки пізніше вже. Так, ого, тут, звісно, за один раз не зріжеш стільки, скільки ти хочеш. А ось, подивіться, це Олдпорт, наша магнолія. Подивіться, скільки на ній бруньок. А в минулому році було дві, одну ми зламали, а одна розквітла, і були дощі, і ця квітка набралася водичкою, і, ну, типу, і потім посуха, і вона прям згоріла. І не, ми не насолодилися цими, скажіть, цвітінням, да.
Цвітінням.
І тут прям, ну, і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, та вообще. Все. В цьому році нас буде радувати магнолія. Так, і ходимо ще до нашої другої магнолії, подивимось, що там, скільки там. Дивіться, броньок.
Тут жодної.
Ага, ну тут жодної, але нічого. Все одно ми її любимо, цю магнолію. Коротше, все, все чудово. Ходімо далі працювати і все обрізати. Це ж теж треба обрізати.
Да.
Все, погнали. Так, переходимо до наших бородачів. Ми в минулому році настільки в них закохалися, коли придбали одну рослину на ту нашу велику клумбу, котра біля ставка з цієї сторони. Ми, нам вона так сподобалась, ця рослина, що ми е, знайшли ще і не одну, а скільки тут? Чотири. Так, і теж висадили сюди на цю нашу клумбу нову. Е, вона досить довго зберігає свій цей фіолетово е, бордовий колір листя. Тому, да, це прям е, попадання в сердечко. Ці бородачі. Так, це просто, ну, нова любов. <laughs> Може, ви нам напишете, які ваші улюблені злаки, котрі ви
Да. Що ми ще можемо додати?
в свій садочок саджаєте. Да. Тому пиш. Так, обрізали і, і на цій клумбі наші злакові, котрі тут були. Е, переходимо на альпійську гірку нашу. І що ми бачимо? У нас е, е, погризли гвоздику е, зайці. Подивіться, як воно виглядає.
Да, це ж видно, що це по, ну, як погризане.
Ну, да. Ой, ну, коротше.
Так що ми тепер не любимо зайчиків.
Да. По-перше, обісрали нам всю ділянку, ще й погризли нам е, гвоздику.
Да.
Ну і ще одні е, втрати в нашому садочку. Це наші широколисті гортензії не пережили вони, як бачите, е, зиму. Вимерзли.
Да, і одна.
Да. Перша і ось ще одна теж не, не пережила.
Вкривали ми її.
Да, але є ці брунічки.
Є брунічки. О, все, чудово. Так, є брунічки.
Да.
Е, морозники наші. Чимерники. Це може обрізати треба.
Да, давай.
Так, все, начебто нормально виглядає. Так, оцей. А в цього хоча б є воно, бачите, цей підкова.
Але все одно давай.
Це ми обріжемо. І воно лізе ще. Воно.
Угу.
Так, цей обрізати.
Угу.
Так, і саме великий кущик. Е, теж воно дуже багато брунічок. Не знаю. Сподіваюсь, що все буде добре з ним.
Та все буде добре.
Да, зараз це все чорне, що від морозу побилося, позрізаємо і підемо далі працювати. Ось так ми його почистили трошки. Може, зараз ще щось там повичищаємо.
Да.
Так. Да. Бруньочки є, все, все чудово. Бо вони якраз повилазили і потім сніг вдарив. Я кажу, Віталік, може не виживемо. Ми просто ще в такій, знаєте, низині знаходимось, і у нас е, довше все тане і розквітає. А ось все наш рододендрон. Ну прям дивіться. Ну прям ну чудо. Подивіться, який він класний. Подивіться, скільки на ньому бруньок.
І які величезні.
Дуже величезні. Да. Прям, ну, це ж тропічна квітка.
Ну, і, і, і субтропічні, і в Україні ж навіть є.
Ну, в Україні я за те, що прям зиму пережив, не вкриваючи його. Ну, це диво. Ну, я не можу, це диво.
І наша форзиція, це вона пістрява лисна. Дуже красивий в неї лист. Подивіться, скільки бруньок на ній. Прям всіяна цими бруньками. А це ми замовляли у Анжели, пані Анжели Скульниченко. Да, е, ще в минулому році. Ну, прям, <laughs> я не знаю, я, мені так все подобається. Оця вся весна, е, все просипається, все починає набирати силу і потім на, нас буде всіх радувати. Так, але він тут на такому сонці, ми думаємо, може його в, на півтінь пересадити, бо він на сонці нормально себе почуває, але його треба постійно, постійно, постійно поливати. Да. Тому ми, може, його в цьому році звідси пересадимо кудись в півтінь, щоб трошки його е, хтось там захищав. Бо ми на дачі не так часто буваємо, але да, дуже шкода буде, якщо він пропаде. Так. <laughs> Всім наснаги. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па!